Друга неділя після П'ятдесятниці, а перша вже в постови, іменується неділя всіх святых в землі руській просіявших. Хто такі руські, просіявші в землі руській? На современній Словакії Пряшівська Русь празднує нині неділя всіх святых землі Пряшівської Русі просіявших. Наша Україна празднує всіх святых в землі руській просіявших, то есть старокиївській или староукраїнській. А в нас в Закарпаттю всіх святых в землі русинській просіявших. Кажда земля пам'ятає свої історичні назвы і пам'ятає назву своїх святых. А вєдно всі святі із усіх міст, в тому числі з далекої Аляскы, іменуються і нині всі святі землі руські просіявших. І ще одна земля є руська на Афоні. Руськый Пантелеймонов монастир називається не російськый, а руськый. І нині они тоже празднують собор усіх святых руськых, просіявших на Афоні. Скілько людей святых родили Карпаты, коли німецькі єпископы проганяли усіх учеників Кирила і Мефодія, кидали їх у тюрмы, били, продавали в рабство християни християн. Католикы продавали у рабство православных священників, славяно-русинов. І потом у Венеції лиш пізніше православні, в тому числі і восточні патріархы і імператоры, викуповували православных, котрых продали в рабство ближайші браття, тогда німецькі католикы. Ясно, што они сей праздник не празднують. Они, наоборот, ізгнали із Моравії по можливості всіх святых, котрі в землі руській, бо й моравська земля православна. 1000 років жиєме під Карпатами і являємеся частю всіх держав європейськых. Што спасло за 1000 років нас, русинов, Австро-Мадярщині? Ведь мы мали давно там по всім правилам асимілюватися і не тілько забыти православіє, но й своє ім'я, національне ім'я карпато-русины.
Виявляється, чудо совершають подвиг святих і віра православна. Она чудна і благословенна. На каждій землі вона спасає народ асиміляції. І ми, православні, де би ми не жили, у всіх землях, котрі ми жили в Австро-Мадярщині, після того, як Австро-Мадярщина розпалася, ми создали, як і всі малі народи в Європі, свою державу в складі Чехословакії з іменем Подкарпатська Русь, Національна республіка, і в ній возобновили, відновили свою Кирило-Мефодіївську Карпаторуську православну церкву, яка від Кирила і Мефодія завжди була самоуправляєма. І іменно це дало можливість нам і нашим предкам не асимілюватися. Через 1000 років ми наконець оказалися в Чехословакії, а ще через 20 років нас приєднали до Совєтського Союзу, і вияснилося, що опыт Києво-Печерської лаври, опыт православний і опыт карпаторуських святих одинаковий. І ми, попадає в Києво-Печерську лавру, Почаївську лавру, попадає на волинських святих, на буковинських святих, ми удивленням видимо наших. Важно подивитися, як дивляться на наш праздник люди нецерковні або просто безбожні. Коли я сказав, що в нас в Закарпаттю Різдво православне називається Руською, ведь і уніатська церква іменувалася по старим часам Руська церква. Нині вона називається Мукачівська Русинська єпархія. Правда, вони слово «русинський» не називають, ганьбляться, а ми не ганьбимося. Наша православна церква Карпаторуська, Карпаторусинська, такі наші історичні назви. І вдруг вони ненавидять слово «руський». Ну, ведь то старокиївське. І Галицька Русь, і руські святі галицькі, і Києво-Печерські святі руські. Да, то стара назва, а є держава Україна, де національність українець. Ми молимося: Боже, дай нам усім в землі руській, православній жити мирно і благословенно. Кожний має свою релігію, кожний називає свою землю. Ми молимося, всі святії землі руські просіявши, а в нас в землі русинській просіявши, моліть Бога за нас. Сьогодні наша земля в складі України, і ми в'єдно з Українською православною церквою сей праздник святкуємо.
Древнійший монастир у Закарпатті, Грушівськый, як пише історик церковный архімандрит Василій Пронін, быв основаный іменно православными, котрі были учениками Кирила і Мефодія. І нині є лиш в одному нашому краю выше 50 наших монастирів, скитів. А це означає, што тепер Румунія унікально православна, повно монастирів, в каждому селі, як у нас у Дубовому п'ять храмів православных, у румунів по три храмы православні. Земля руська наповнена храмами. Господи, прийми од нас благодареніє, од жителів землі руської, а в Закарпаттю землі карпаторусинської, што Ты нам, Господи, поміг силою подвига наших предків зберегти такоє багатство унікальноє, такый пласт духовної культуры, што з ним ся не може порівняти ні одна люба ідея, даже мільйонами доларів профінансована. Пройшли віка, пройшли войны, робили ся различні імперії, міняли ся державы, границі, но православіє уберегло православных в їх національностях, нас у чіткій нашій національности карпаторусины. Помниме, тілько православні святі, православні церкви є гарантами і тут на землі не стратити путь у Царство Божоє, ні при якых імперіях, ідеологіях, границях, котрі зміняли ся. А єсли православным залишити ся, люди своє бережуть, історичну память мають, компактне розселеніє мають, а потому і не люблять нас. Всьогосвітні мудреці, всі святі, поможіть, щоб мы, будучи ваші родичі, ваші близькі, держали ся в єдинстві з канонічною церквою. Бо лиш так мы, каждый на своїй землі, і своєю національностю, і своєю історією, культурою, а у вічности, плюс к тому, што маєме на землі, маєме ще й нагороду небесну, Царство Божоє. Амінь.